Всім привіт, народ! Давайте порахуємо дохідність майнінгу на 15 серпня 2022 року. Подивимось, скільки світла бере ферма, скільки вихлопу вона дає і чи це взагалі вигідно. Давайте почнемо. І так, значить, розхід світла на RX 5700 XT Saphire Nitro Plus на пам'яті Micron маємо годинний 920 Вт в годину. Це зі всіма розгонами. По-моєму, якщо я не помиляюсь, 55 МГ видає кожна карточка. 6 штук. Ось таких 6 RX. Фермочка. Вони беруть 920 Вт. Будемо рахувати далі. І так, значить, враховуючи то, що скоро в нас буде PoS, десь через місяць, ефір майнитись не буде. Поки він ще майниться, зараз в даний момент при курсі 1904 долари. Давайте порахуємо нашу дохідність. Значить, ферма от при розгоні 56 майже мегахеш кожна карточка. При таких розгонах так, видає 335 мегахеш. <clears throat> Відповідно, давайте подивимось, що нам з 335 мегахеш буде давати. Так, вводимо тут 335, вартість розетки 0,6 цента. Ну, це не суть важливо, ми собі порахуємо окремо. Значить, калькулюємо. 920 воно видає, світла бере <clears throat> в годину. Значить, якщо дивитись брудними, тобто без розетки, 272 долари в місяць. В день 9 доларів 10 центів. Ну, прикольно, я б сказав, непогано. Це на теперішній курс гривні, виходить, ну, не багато, не мало, 350 гривень в сутку. Це якщо рахувати, не враховувати світло. Давайте порахуємо світло. Наскільки пам'ятаємо, світло воно в нас їло 920 Вт в годину. Давайте порахуємо. <clears throat> Так, 920 множимо на 24. Дорівнює. Це маємо 22 кВт в добу. Множимо на суму, яка є за світло. Тобто множимо на 1,68 От. І виходить, нам 37 гривень за добу треба заплатити. Значить, 37 гривень це є, ну, грубо, нехай 1 долар буде. Нехай буде нам 1 долар. Відмінусовуємо ми собі звідси від суми 9 доларів 10 центів. Ми відмінусовуємо, виходить, нехай 8 доларів. 8 доларів 10 центів. Так, значить, 8,1 ми множимо на 30. Дорівнює 243 долари чистими. Нам приносить одна ферма на 6 карт. Ну, тут 233. Ну, в принципі, ми маємо точні розрахунки по світлу, точні розрахунки, все як воно в ідеалі є. Тому 243 долари ми маємо чистого заробітку на ефірі. <clears throat> Що я можу ще додати? Коли ефір перейде на PoS, кажуть, що ще деякий час буде майнитись ефір. Хоча я не впевнений. Поживемо, побачимо. А що будемо майнити далі, будемо розбирати в майбутньому. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Бувайте здорові!